Ми вітаємо вас в четвертому влозі DUCK'S Lake, і сьогодні ми познайомимо вас з найбільшою ребернею в Україні на 900 посадкових місць. І, звісно, вона знаходиться на DUCK'S Lake, вулиця Стрийська, 200а. Поїхали робити огляд. Перше, на що прошу звернути увагу, це літня тераса. Вона просто неймовірно велика, зручна, комфортна і розрахована на дуже велику кількість людей. Поговоримо про найважливіше – про ребра. Реберня перша виготовила унікальні мангали для приготування своїх ребер. Боже, який тут стоїть аромат, я вже хочу їх скуштувати. І наш традиційний бліц. Давайте знайомитись. Представтесь.
Мене звати Іван, я шеф-кухар реберні на Стрийській.
Маємо два коротенький бліц. Перше, скільки ребер в тиждень приблизно ви продаєте?
Ну, плюс-мінус це десь 1,5 тонни.
Ого, це потужно. І в чому ж секрет цих знаменитих ребер?
Звичайно, що секрет це є в маринаді, який розроблявся близько 3 років.
Дуже цікава концепція. Тут немає приборів, мені їх намалювали, тому що ребра буду їсти руками. Також тут одразу написали, що я замовила і як звати мого офіціанта. Отже, приборів у нас немає, тому куштуємо руками. Тепер розумію, чому тут така кількість людей. Спробувавши їх один раз, хочеться прийти ще раз. Сьогодні ми познайомили вас з нашим ще одним резидентом. Сподіваюсь, вам було корисно, цікаво, і ви захотіли прийти скуштувати цих неземних ребер. Ми завжди чекаємо вас на DUCK'S Lake, вулиця Стрийська, 200а. Приходьте просто відпочити біля озера, смачно поїсти, розважитись, пошопитись і класно провести час.